Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Франція розглядає відправку в Україну від шести до дванадцяти самохідних артилерійських установок «Цезар», скасувавши їх постачання в Данію. Про це пише французька газета. Як зазначається, спочатку зброя призначалася для Данії. Країна ще у дві тисячі сімнадцятому році замовила п'ятнадцять таких гаубиць, згодом запросивши ще чотири додаткові САУ у дві тисячі дев'ятнадцятому. За даними видання, технічна частина переговорів про передачу згаданого озброєння Україні знаходиться на завершальній стадії. Маневр є предметом принципової політичної домовленості між урядом Франції, Данії та України. Його називають безпрецедентним і складним для Парижу. Моделі «Цезар» для данської армії важчі від призначених для французької. Вони можуть нести до тридцяти шести снарядів замість вісімнадцяти. Крім того, гаубиці краще захищені бронею. Нині майбутні українські оператори систем протиповітряної оборони «NASAMS» проходять навчання. Про це повідомив міністр оборони України. Він оголосив, що Україна ще не отримала від Сполучених Штатів ці зенітно-ракетні комплекси. шістнадцятого вересня у Пентагоні повідомили, що перші дві батареї З Р К «NASAMS» надійдуть до України протягом наступних двох місяців. Нагадаємо, наприкінці серпня Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки уклало контракт на закупівлю двох комплексів «NASAMS», сума угоди сто вісімдесят два мільйона доларів. У Пентагоні уточнили, що армія Сполучених Штатів отримає ці З Р К не раніше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому обіцяні Україні комплекси протиповітряної оборони, ймовірно, будуть поставлені із наявних батарей, що стоять на озброєнні Сполучених Штатів або союзників. Системи «NASAMS» призначені для боротьби з літаками, безпілотними літальними апаратами, гелікоптерами та крилатими ракетами. До складу комплексу входять пересувні пускові установки, кожна з яких має шість контейнерів із зенітними ракетами. У З Р К також входять радіолокаційні станції. Військові України дали оцінку бронетранспортерам М сто тринадцять, які у цьому році стали на озброєння Збройних сил України. Військові розповідають, що цей бронетранспортер надзвичайно зручний та продуманий. У ньому екіпаж не переймається щодо управління завдяки автоматичній коробці передач. Машина оснащена дизельним двигуном на двісті сімдесят п'ять кінських сил. Згідно з характеристиками, має швидкість шістдесят чотири кілометри на годину. Здебільшого бронетранспортер використовують для підвезення піхоти, провізії, озброєння та боєприпасів, а також для евакуації. Б Т Р озброєний старим, але надійним кулеметом Браунінг М два. Він настільки вдалий, що й сьогодні не втрачає актуальності. Військові підкреслюють, що М сто тринадцять місткий, сюди влазить більше десанту і у ньому комфортніше сидіти.
Українські десантники почали використовувати колісні бронетранспортери ВАБ французького виробництва. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військові опублікували відео, на якому розповіли про свій досвід експлуатації цих Б Т Р. Воїнам-десантникам одразу сподобався ВАБ, адже в нього все продумано до дрібниць для безпеки і зручності екіпажу. Бійці Збройних сил України зазначили, що французька бронемашина компактна та доволі містка всередині і забезпечує комфортні умови для десанту. Техніку використовують для переміщення чи евакуації особового складу, підвезення зброї, боєприпасів чи медикаментів. Військові озброїли бронетранспортер ВАБ великокаліберним кулеметом М два Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. Відомо, що виробники виготовили п'ять тисяч таких машин, і чотири тисячі з них стоять на озброєнні французької армії. Загалом же ВАБ мають на озброєнні п'ятнадцять країн. Міністерство оборони Литви уклало контракт з польською компанією на закупівлю дронів «Камікадзе Вармейт». Йдеться про закупівлю двох комплексів та тридцять сім дронів «Камікадзе Вармейт». Їх придбають за кошти ініціативи Legion of Boom. На баражуючі снаряди Вармейт витратять один мільйон євро, всього вдалося зібрати два мільйона євро. Нагадаємо, посол України у Литві повідомив, що польські дрони будуть поставлені в Україну у жовтні та листопаді. Вармейт – баражуючий боєприпас розробки польської компанії Electronics, який був вперше представлений у дві тисячі чотирнадцятому році. Виробник вважає боєприпас хорошою альтернативою керованим протитанковим ракетам. Сполучені Штати передають Збройним силам України сучасні антидронові системи у рамках ініціативи сприяння безпеці України. Йдеться про дванадцять систем «Титан». Системи увійшли у черговий пакет допомоги на один мільярд сто мільйонів доларів. Про нього нещодавно повідомив Пентагон. Комплекс «Титан» призначений для боротьби з дронами військового класу. Система аналізує Б П Л А, які потрібно знешкодити, та підбирає найефективніші методи боротьби з ним. Розробники забезпечили систему автоматизованим механізмом прийняття рішень. «Титан» визначає тип літального апарату та вибирає кращі методи для виведення його з ладу. Радіус виявлення комплексу становить три кілометри, радіус знешкодження загроз – півтора кілометра. Один комплекс – це масивний блок з антенами і окремим пультом управління. «Титан» може працювати без втручання оператора і не вимагає особливих знань від військових. Вони можуть не розбиратися у різновидах радіочастот, які використовуються для управління дронами. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав закон про тимчасове державне фінансування. Законопроект має запобігти так званому шатдауну, вимушеному призупиненню роботи держустанов.
Відповідна інформація опублікована на сайті Білого дому. Одним з пунктів документу передбачається виділення дванадцяти мільярдів трьохсот мільйонів доларів Україні на військову та фінансову підтримку. Законопроект включає пакет військової допомоги Україні. Зокрема, три мільярда доларів виділяють на військову допомогу, включаючи навчання, надання обладнання, озброєння та логістичну підтримку. Ще півтора мільярда доларів піде на поповнення запасів американського обладнання, наданого Україні або іноземним країнам, які надали підтримку. А також два мільярда вісімсот мільйонів доларів витратять на продовження військової, розвідувальної та іншої оборонної підтримки України. Бельгія надасть Україні великокаліберні кулемети, боєприпаси до них та спорядження для військових. За словами міністра оборони Бельгії, країна надішле новий пакет військової допомоги на дванадцять мільйонів євро. Крім кулеметів, українські військові також отримують зимове спорядження, захисні шоломи та оптику. Також на початку дві тисячі двадцять третього року Бельгія планує передати Україні автомобілі медичної допомоги та евакуаційні машини. Загалом Бельгія вже надала Україні озброєння та іншої допомоги на сорок п'ять мільйонів євро, зокрема кулемети, протитанкова зброя та медичне обладнання. Військово-морські сили України вже визначили, що два майбутні тральники типу «Сандаун», які Україна має отримати від Великої Британії, носитимуть назву «Черкаси» та «Чернігів». В набір озброєння цих кораблів входитимуть, зокрема, артилерійська система Д С тридцять М Марк два із автоматичною гарматою Марк сорок чотири Бушмастер два калібру тридцять міліметрів, два бельгійські кулемети Еф Ен МАК та три кулемети М сто тридцять чотири Мініган. Артилерійська система Д С тридцять М Марк два призначена для ураження малорозмірних та швидкісних надводних цілей, що можуть бути озброєні гранатометами чи ракетними системами малої дальності, та може вести прицільний вогонь на дальність п'ять кілометрів. Потужний гравець на ринку харчової промисловості Запорізький завод від квітня працює на нових виробничих потужностях. Відтепер на новому місці вже виготовляють майонези, соуси, гірчицю та соняшникову олію вищого гатунку. Лише за місяць колишній цех з виготовлення ковбас було переобладнано і запущена перша лінія розливу олії. Паралельно велося будівництво, встановлювали осмос для очищення води, необхідної для виготовлення майонезу, облаштували майданчик під нове фасувальне обладнання. Повним ходом йшов ремонт у невиробничій частині цеху. Робили роздягальні зони для перевдягання у спецодяг, у вбиральні й душові заводили гарячу воду. В Україні в суботу, першого жовтня, запрацювала конвенція про процедуру спільного транзиту або так званий митний безвіз, в рамках якого вже прямують перші вантажі. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. У міністерстві зазначають, що першою країною, з якої було відправлено вантаж для доставки в Україну під процедурою спільного транзиту, стала Німеччина.
першого жовтня для України набрали чинності положення Конвенції про процедуру спільного транзиту. І для бізнесу відкрилась можливість міжнародного переміщення товарів у тридцять п'ять інших країн-учасниць за одним транзитним документом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.